Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні ми поговоримо про одного любителя валізок, а ще псевдоісторика, псевдофізкультурника, псевдо, та в нього все псевдо. І у самого теж псевдо було, і не одне. Здогадалися про кого?
А теперь точно спою.
Правильно, мова про Путіна. Але в цьому відео ми не будемо розповідати про його президентські роки. Ми копнемо набагато глибше, аж до витоків Путіна, як би гидко це не звучало.
Цей потік хворої свідомості збив з пантелику навіть прихильного до Путіна Такера Карлсона.
Поговоримо про дитинство та юність П***ла, його будні в пітерських підворіттях. Звісно, згадаємо і про його справжню кар'єру в ка де бе та участь у світовому тероризмі, і про його місце в кримінальному житті цього самого Пітера. Та ще багато всього цікавого. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Підтримуйте наш канал на платформах Patreon та BuyMeACoffee і не забувайте підтримувати Сили оборони України. А ми повертаємося до Путіна. За офіційними даними, народився терорист номер один сьомого жовтня п'ятдесят другого року. І вже по його дитячим фото видно, що це ображений, сірий та, очевидно, глибоко закомплексований хлопець. Він так ніколи і не виросте, залишившись в душі ображеним на усіх Вовочкою. Жив він тоді у комуналці, кімната на двадцять метрів квадратних, без ванної, на Басському провулку. Це був найкримінальніший район тодішнього Ленінграду. Мама була прибиральницею, батько вахтером. Тобто про якусь верхівку влади чи палацу Геленджику навіть і мови не йшло. Зрозуміло, що в таких умовах вихованням карлика займалася вулиця. Портвейн, бійки, лайка замінили Путіну батьків. Він швидко став класичною шпаною, і вона з нього також нікуди не поділася. Путін досі блатує в інтерв'ю, на прес-конференціях, більше того, робить це абсолютно щиро.
Но мы уже не рухнем. Не рухнем, уже все понятно, все, и им всем понятно. Нет, забрались в эту колею и по этой колее дальше шуруют. Вы придурки, нет? Нахрена им нас принимать?
Цитата. Путін завжди був нахабним дворовим пацаном, бився з розлюченістю і таким же залишився, тільки виріс від вседозволеності. Цитата радянського каскадера Миколи Ващиліна. Щоб не бути побитим, а бити самому, Путін йде в секцію самбо. Там він знайомиться з таким собі Аркадієм Ротенбергом. Уже в наші дні саме компанія Ротенберга побудує так званий Кримський міст та отримує ще купу державних підрядів. У молодості їхньою улюбленою забавою було псувати повітря в автобусі. Це багато говорить про характер найкращих друзів. Тренером Путіна та Ротенберга був Леонід Усвяцов, кримінальник з двома судимостями, групове зґвалтування та махінації з валютою. Льоня спортсмен майже двадцять років провів за ґратами. Хороший тренер, що тут скажеш. У дев'яносто четвертому його вбили у черговій кримінальній розборці. Втім, найцікавіше, що на своєму надгробку він наказав написати «Я помер, але безсмертна мафія». Путін завжди дуже тепло про нього відгукувався. Вчився Путін на юридичному факультеті ел ге у, дуже престижний університет, куди приймали лише по блату. Як там опинився син вахтера? Елементарно, як спортсмен. Навчання його, до речі, не сильно цікавило.
Я хоть и не очень хорошо, может быть, учился в университете, потому что пива много пил в свободное время.
Та, власне, вчити закони в ес ер ес ер особливого сенсу не було. Юрфак готував зовсім інших спеціалістів. Майже усі студенти цього факультету співпрацювали з ка де бе. Вже на старших курсах університету Путін активно працював на чекістів, зливаючи їм ненадійних студентів. Раз на місяць зустрічався з куратором, звітував про пророблену роботу та отримував нові завдання. Словом, був звичайним стукачом. Але сам він каже, що був розвідником та мав псевдонім Платов.
У меня, я в разведшколе учился, когда у меня был псевдоним Платов.
Ніт.
Насправді, у Путіна був інший псевдонім – Моль. А ще раніше, під час навчання, було і того гірше.
Его там называли «окурок».
І служив він не в розвідці, а у п'ятому управлінні ка де бе. Це так звана п'ятірка, яка займалася боротьбою з ідеологічними диверсіями, тобто з дисидентами. Путін займався там вже звичною для себе справою – стукацтвом. У перший же день роботи в ка де бе Путін дозволив собі сісти за кермо у нетверезому стані. У Ленінграді він працював дев'ять років, дослужився до майора, був опером у місцевому ка де бе. До слова, улюбленим серіалом Путіна досі є сімнадцять миттєвостей весни. Вочевидь, Путін завжди уявляв себе Штірліцем.
Але був більше схожим до іншого Штірліца, з анекдотів. Лист із центра до Штірліца не дійшов. Він перечитав його ще раз. Однаково, не дійшов. У розвідку Путіна все ж таки взяли, але аж у тридцять два роки. У вісімдесят четвертому його відрядили на навчання в Москву в інститут імені Андропова, де він проходив підготовку для служби в зовнішній розвідці. Там Путін провчився рік під прізвищем Платов, тим самим, про яке він так активно згадує. Після навчання в Москві він поїхав у Дрезден, у місцеве представництво ка де бе. Тоді вся східна Німеччина була під абсолютним контролем радянських чекістів. Прибув Пу у Дрезден в серпні вісімдесят п'ятого, за іншими даними у грудні того ж вісімдесят п'ятого, та пропрацював там чотири роки. За цей час встиг отримати медаль від Штазі з нагоди ювілею армії ен де ер. Правда, зі слів колишнього голови Штазі, таку медаль отримали всі, навіть шофери служби. У жовтні вісімдесят дев'ятого у східній Німеччині розпочалася революція. Берлінська стіна впала, а Пу, як корок, вилетів назад у Ленінград. Мабуть, саме з того моменту він боїться революції. Через багато років після цього Московія почала розповсюджувати міф, що Путін начебто виходив до натовпу, який прийшов під будівлю ка де бе, та в цій складній ситуації самотужки змусив людей піти. Насправді ж ніхто не чіпав радянську власність. Так, дійсно, до будівлі ка де бе підійшла невелика група людей, але виключно тому, що думала, що це також Штазі. Путін справді вийшов з будівлі, назвався перекладачем, розмовляючи з ними через щілину в брамі. Люди зрозуміли, що то росіяни, і просто пішли. Всі ці чотири роки Путін формально був директором Дому радянсько-німецької дружби, іншими словами, завклубом. А реально ж сприяв терористам.
В туалете поймаем и, и, и в сортире их замочим, в конце концов.
Оце так несподіванка.
Так-так, у Дрездені Путін обслуговував абсолютно різних терористів, від західно-німецьких до палестинських. Усі контролювалися ка де бе та його східно-німецькою філією Штазі. Роль Путіна тут була відносно простою. Був зв'язковим по передачі грошей, документів та іншого. Але про це трішечки згодом. Володимир Гортанов, який сидів з Пу в одному кабінеті, їхні задачі описував як анкетну роботу. Тобто вони просто сиділи та вивчали тисячі досьє на всіх іноземців, які відвідували Дрезден. Причина відвідування була неважлива. Метою такої роботи було відібрати кандидатів для вербування. Нудна робота. Цей же Гортанов згадує, що Путін був пов'язаний з нелегальною розвідкою, з агентами, які працювали за підробними документами. Все це Гортанов описав у своїй книзі «Товариші по службі», яку опублікував у дві тисячі четвертому, живучи у Чехії. Також у цій книзі він характеризував Путіна як рідкісного лицеміра. Мовляв, ні в який совок той не вірив, у приватних розмовах захоплювався Америкою.
Оце так несподіванка.
Головним його інтересом на службі було не служіння червоному монстру, а видобування через агентів в Західній Німеччині техніки, одягу та іншого добра. Частину він залишав собі, а частину продавав. Тобто вже тоді Путіна цікавили гроші, і він шукав шляхи їх заробити. Гортанов також наводить цікаву деталь. На робочому столі Путіна завжди лежав товстий каталог речей з Західної Німеччини. Тепер, власне, поговоримо про те, як Путін вже тоді був пов'язаний з тероризмом. Знайомтеся, Дітмар Клодо, міжнародний терорист. Дітмар також був знайомий з Путіном і ще тоді захопився ідеями комунізму. У вісімдесятих він був учасником одразу двох терористичних організацій – РАФ, фракція Червоної армії Ф Р Н, і НФОП – Народний фронт звільнення Палестини. Більше того, він працював відразу на дві розвідки – Штазі та К Д Б. Зв'язок зі спецслужбами Клодо тримав через Дрезден, там часто бував за підробними документами. А Путін після вісімдесят п'ятого був його зв'язковим. Цитата. Дрезден був обраний місцем зустрічі членів фракції Червоної армії, тому що нам потрібна була провінція, а не столиця. Ми зустрічалися у Дрездені півтора десятка разів. Вони, К Д Б та Штазі, ніколи не давали нам інструкцій безпосередньо. Вони казали, ми чули, що ви плануєте те, як ви хочете це реалізувати. І робили свої пропозиції. Могли запропонувати інші цілі, питали, чого ми потребуємо. А нам завжди потрібна була зброя та гроші. Ми давали Путіну та його колегам список. Тим чи іншим чином цей список потім потрапляв до їхніх агентів на Заході, і вони залишали нам зброю у секретному місці, де члени фракції Червоної армії могли його забрати. Дітмар Клодо, колишній терорист фракції Червоної армії, з інтерв'ю для книги Кетрін Белтон «Люди Путіна», дві тисячі двадцятий. Значно пізніше комуніст Клодо розчарується в Московії та звинуватить, зокрема Путіна, у тому, що той перейшов на бік буржуазії. Дітмар згадував, що крім робочих терористичних справ, Путін завжди просив його щось привезти з Західної Німеччини. До слова, на відміну від офіцерів Штазі, які теж просили Клодо щось привезти з Ф Р Н і завжди запитували, скільки вони за це винні, у Путіна навіть питання такого не виникало. У дев'яностих Клодо почав співпрацювати з російським кримінальним авторитетом Семеном Могилевичем. Возив від його імені валізи з готівкою, зокрема каже, що передавав хабарі нинішньому прем'єру Угорщини Віктору Орбану. Очевидно, терористичні знання стали Пу у пригоді уже наприкінці дев'яностих в Ерефії. У дев'яносто дев'ятому російські еліти почали операцію «Наступник», шукали заміну спитому Єльцину. Моль підходив ідеально, але для електорату йому створили образ жорсткого мачо, який може зробити Росію великою знову.
В туалете поймаем и, и, и в сортире их замочим, в конце концов.
Володимир Володимирович вирішив розпочати з невеликої переможної війни проти Чечні. Щоб її якось обґрунтувати, потрібен був привід, і його знайшли.
У вересні дев'яносто дев'ятого на Росії сталася серія жахливих вибухів житлових будинків. Усе повісили на чеченців, які чомусь не поспішали брати на себе відповідальність. Врешті у них і мотиву не було. Історія з вибухами припинилася в один момент, коли справжні винуватці спалили контору. Сталося це ввечері двадцять другого вересня дев'яносто дев'ятого в Рязані. Місцевий мешканець, повертаючись з роботи пізно ввечері, помітив біля будинку незнайомих. Вони заносили у підвал якісь мішки. Чоловік про всяке викликав міліцію. У підвалі знайшли три мішки з порошком, таймер та детонатор. На місце приїхали усі екстрені служби. Людей з навколишніх будинків вигнали на вулицю, побоюючись вибуху. Зранку двадцять третього російське ем ве ес повідомило, що в Рязані була знайдена вибухівка на основі гексогену. Але вже наступного дня ситуація змінилася. На екранах з'явився Ніколай Патрушев, тоді директор еф ес бе, який на повному серйозі заявив, що в мішках був цукор.
Думаю, что не совсем четко сработали. Это было учение, там был сахар.
Зараз Патрушев сильно піднявся та є одним з найближчих соратників Путіна. Пізніше про те, як теракти в Росії влаштувала еф ес бе, детально розказав екс-співробітник спецслужби Литвиненко. І його за наказом Путіна отруїли радіоактивним полонієм у Лондоні. Потім спробували отруїти ще одного екс-розвідника Скрипаля, уже невдало.
Там есть знаменитая, знаменитый собор, Солберецкий собор. Он знаменит не только во всей Европе, он знаменит, я так думаю, даже во всем мире. Он знаменит своим шпилем.
Але ми повернемося на десятиріччя назад, у початок дев'яностих. Після розпаду ес ер ес ер мрія Путіна здійснилася. Тепер гроші можна було заробляти великі.
Так вот он, будучи откровенным, э, вот после этих слов «тебя ж могли арестовать», сказал: Степаныч, пошел по коридору, э, бабки делать надо, бабки делать надо, бабки делать надо.
Він зайняв високий пост у мерії Петербурга, став довіреною особою міського голови Собчака. У місті шалені черги за продуктами першої необхідності, тотальна бідність, продовольча криза. І саме тут на сцену виходить Путін, який проводить операцію «Бартер». Суть така. Обмін високоліквідної сировини на продовольство. Були виділені квоти на метал, ліс та нафту для бартеру. Договори були укладені з підставними фірмами. Путін видавав ліцензії, хоч не мав права цього робити. Товари йшли за кордон, а продовольство так і не надійшло. Сировини продали на сто двадцять два мільйони доларів. Крім цього, Пу видавав дозволи відкриття казино, теж прибуткова справа. Саме так він став мільйонером. Проте гроші у дев'яностих далеко не все. Бо сьогодні ти тут, а завтра там. Та й статусу носію валізки Собчака бракувало. Тож Путін вирішив замовити собі охорону. Звернувся до кримінального авторитета Роми Цепова, продюсера, у якого тоді була своя охоронна фірма, ну тобто братва.
Ця братва охороняла не лише Путіна, а й доньку Собчака Ксенію. До речі, Рома Цепов був продюсером серіалу «Бандитський Петербург» і навіть зіграв там епізодичну роль.
Борзой стал, работать не хочет.
Цепов був на інаугурації Путіна у дев'яносто дев'ятому.
Здесь, в Кремле, сосредоточие нашей национальной памяти.
Але він допустив фатальну помилку, захотів бути посередником між Путіним та Ходорковським у конфлікті за ЮКОС. Це не сподобалося Путіну, і Рома за це поплатився. одинадцятого вересня дві тисячі четвертого Цепов попив чай в кабінеті начальника Еф Ес Бе, а через пару годин йому стало дуже недобре. Десять днів мучився від променевої хвороби, а потім помер. Виявилося, на Цепові провели тестове використання полонія, яким через два роки убили Литвиненка. Російське телебачення робить з Путіна мачо, який всім вправно заправляє. Але в дев'яностих він був звичайним шнирем на побігеньках кримінальних авторитетів. Наприклад, у Іллі Трабера, антиквара.
Он захаживал к моему шефу. В принципе, он тогда был, ну, вообще никто. Серая мышка. И приходил он к моему шефу за советом.
Тобто Путін був сірою чепухою, є таким зараз і залишиться до кінця своїх днів.
Заходит Путин, а я, значит, с этим, с плотником сижу, тархун пью. Ну, и он так, знаете, так, типа там, чувачки, а можно тархунчика? Да можно, пожалуйста. И налили ему тархун, и попили тархун. И все, и, ни, и ничего больше не было.
Ставте лайк цьому відео, якщо дізналися щось нове. За можливості підтримайте нас донатом на Патреоні чи BuyMeACoffee. Але головне, не припиняйте допомагати силам оборони України, бо тільки вони зараз наближають крах імперії зла. Слава Україні! Героям слава!